Що я їм протягом дня, щоб скинути 6 кілограмів, день 26. На сніданок у мене сьогодні шпинатні вафлі з тунцем та свіжим огірком. Зробила тісто, виклала у вафельницю без краплі олії. Покриття якісне, тому вафлі не прилипають і виходять ідеально золотисті. Поки смажиться, п'ю алоє, це частина моєї щоденної рутини. Допомагає травленню, очищенню та роботі шлунково-кишкового тракту. П'ю тричі на день. Готові вафлі подаю з тунцем у власному соку і свіжим огірком, ніжно, ситно, білково. На обід тушкована телятина з овочами. Я протушкувала м'ясо зі спеціями, додала кабачок, брокколі, перець, усе без гарніру, лише білок і клітковина. Це смачно і достатньо, коли ти розумієш свою норму. Далі перекус: смузі зі шпинатом, бананом, апельсином і смородиною. Освіжає. А ще моя улюблена сирна ватрушка з вишнею. Тісто без дріжджів, без цукру, корисно і смачно. Цей рецепт уже є в профілі, і я бачу, як багато дівчат його зберігають і готують. А на вечерю овочева запіканка з куркою. Запікаю в духовці: курка, яйце, овочі, трохи сиру. У гарячому вигляді вона неймовірно смачна. Це точно страва, яку я повторю ще раз. Цей день один із багатьох, який я прожила на дефіциті 1200 кілокалорій. Без голоду, без виснаження, без зривів. За 23 дні мінус майже 5 кілограмів, і я продовжую, бо мені комфортно. Дівчата, якщо ви теж хочете почати, але не знаєте з чого, я можу вам допомогти. Я складу меню саме під вас, під вашу норму, ритм і смакові вподобання. Кожне блюдо з точними прорахунками КБЖВ. Пишіть мені в дірект. А всі рецепти з цього відео будуть в моєму телеграм-каналі «Тіло мрії». Там усе, чим я живу, худну, ділюсь щиро щодня.